Бувало таке, що говориш-говориш, а тебе ніби й не чують. Або навпаки, слухаєш когось і ловиш себе на думці, що сенс просто вислизає. Здавалося б, спілкування – це те, що ми робимо постійно, але чомусь саме воно стає джерелом чи не найбільших непорозумінь. От сьогодні й спробуємо з'ясувати, в чому ж тут річ. Власне, ось воно, ключове питання. У нас же стільки способів зв'язку, від живої розмови до купи месенджерів. Чому ж тоді так часто виникає відчуття, що тебе просто не зрозуміли? Давайте розкладемо цю проблему на молекули.
Наш маршрут до взаєморозуміння виглядатиме приблизно так. Почнемо з основ. Навіщо нам взагалі спілкуватися? Потім зануримось у силу слів і мовчазних сигналів. Далі розберемо виклики нашої цифрової епохи і насамкінець спробуємо визначити, яка ж кінцева мета будь-якої розмови.
Отже, розділ перший. Почнемо з фундаменту. В основі будь-якого спілкування лежить глибока людська потреба, потреба бути на зв'язку з іншими.
Ну дивіться, людина ж істота соціальна. Ми просто не можемо існувати у вакуумі. Без спілкування ми ніби в'янемо. Це ж не просто обмін даними, це спосіб відчути, що ми існуємо, що ми є частиною спільноти. Це можливість поділитися радістю, знайти підтримку та й просто бути почутим. Ось він, перший і найважливіший шматочок нашого комунікаційного пазла.
Гаразд, з потребою розібралися. Тепер про наші головні інструменти, про слова. Це, так би мовити, вербальна частина нашої комунікації. І тут, виявляється, теж є свої правила гри, які допомагають не просто бути почутим, а бути зрозумілим правильно. От культура мови – це, знаєте, зовсім не про нудні правила з підручника. Це про вміння жонглювати словами так, щоб влучити точно в ціль. Погодьтеся, сказати «було непогано» і «це було неймовірно» – це ж два різні всесвіти. Це мистецтво перетворювати потік свідомості на чітку, ясну думку.
А от мовний етикет – це такий собі невидимий соціальний клей. Це про те, щоб відчувати, коли варто говорити, а коли краще послухати. Це про елементарні «дякую» і «будь ласка», про вміння не перебивати і звертатися з повагою. Це ті самі дрібниці, які роблять будь-яку розмову комфортною для всіх.
Але є один дуже важливий нюанс. Спілкування – це ж вулиця з двостороннім рухом. Мало вміти гарно говорити, треба ще вміти слухати. І не просто слухати, а чути. Активне слухання – це коли ми не готуємо в голові свою блискучу відповідь, а всією увагою занурюємося в те, що нам кажуть. Намагаємось вловити не лише слова, а й те, що стоїть за ними. А тепер давайте поговоримо про те, про що ми говоримо, коли нічого не говоримо. Ми занурюємося у світ невербальних сигналів. Це та частина спілкування, яку часто ігнорують, хоча саме вона, за дослідженнями, передає левову частку інформації.
Дивіться, яка цікава штука. Словами ми передаємо факти, а от тілом – правду. Можна сказати «все добре» з широкою усмішкою, а можна крізь зціплені зуби, дивлячись у бік. Слова ті самі, а повідомлення кардинально різні. Саме тут і ховається корінь безлічі непорозумінь.
І що ж саме можуть розповісти наші жести, поза, вираз обличчя? О, насправді дуже й дуже багато. Кожен наш рух, кожен погляд – це репліка в діалозі, яку ми відправляємо у світ, часто навіть не замислюючись про це.
Просто пробіжіться поглядом по цьому списку. Схрещені на грудях руки – класичний сигнал захисту. Прямий погляд в очі – впевненість. Занадто близька дистанція може сприйматися як агресія. Навіть те, як ми одягнені – це вже заява про себе. Усе це надзвичайно потужні інструменти.
І знаєте, що найцікавіше? Уникнути цього невербального спілкування неможливо. Навіть коли ми просто мовчимо, наше тіло продовжує говорити. І мовчанка у відповідь на питання може означати що завгодно – згоду, глибоку образу, роздуми або навіть презирство. Повідомлення надсилається в будь-якому випадку.
А тепер давайте перенесемось у нашу звичну реальність, у світ екранів, месенджерів і соцмереж. Це середовище створює свої абсолютно унікальні комунікаційні пастки, в які ми всі час від часу потрапляємо. Це питання, мабуть, актуальне для кожного. Ну от погодьтеся. Найбільша проблема онлайну – ми не бачимо співрозмовника, не чуємо його тону, не бачимо міміки. І починається. Що означає ця крапка в кінці речення? Це агресія? Або жарт, написаний великими літерами, сприймається як крик? Як у цьому всьому не загубитися?
Тож що робити? Ось така собі шпаргалка з цифрового етикету. По-перше, поважати час і не писати серед ночі. По-друге, пам'ятати про приватність і не викладати чужі фото без дозволу. І, мабуть, найголовніше – намагатися бути максимально чіткими. Бо, на жаль, смайлик не завжди рятує ситуацію.
І все це, по суті, зводиться до одного – до поваги. Розуміння того, де закінчується наш комфорт і починається особиста свобода іншої людини – це фундамент будь-якої здорової взаємодії. І неважливо, онлайн це чи в реальному житті.
Ну що ж, ми розібрали інструменти, поговорили про пастки. Тепер найголовніше. У фінальному розділі збираємо все докупи, щоб відповісти на питання, а заради чого все це? Яка справжня кінцева мета нашого спілкування?
І ось тут ми виходимо на найвищий рівень комунікації. Емпатичне слухання – це справжня суперсила. Це здатність не просто почути слова «у мене все гаразд», а й помітити втому в очах, вловити нотки суму в голосі і зрозуміти, що насправді відбувається з людиною. Це ключ до справжнього, глибокого зв'язку.
Отже, якщо все підсумувати, виходить такий собі план із трьох кроків. Спочатку вчимося чітко і ясно висловлювати свої думки. Потім вчимося читати мову тіла як свою, так і чужу. І наостанок, найскладніше і найважливіше – вчимося слухати не лише вухами, а й серцем.
І ось це, мабуть, найважливіший висновок. Справжня комунікація відбувається не в той момент, коли ми щось сказали, а в той момент, коли нас зрозуміли. Це, здавалося б, невелика зміна акценту, але вона змінює абсолютно все. Фокус із себе переноситься на співрозмовника.
І наостанок ми повертаємося до цього глибокого питання. Можливо, єдиної правильної відповіді тут і немає, але, можливо, головна мета – це все ж таки не просто обмін фактами. Можливо, це побудова мостів між світами різних людей, це створення зв'язків і досягнення того магічного моменту, коли виникає справжнє порозуміння. Це питання, над яким точно варто подумати.